Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Про головне життя краю наступні десять хвилин. Список порушень, які зафіксувала за перший тиждень роботи нова поліція, очолює недотримання правил зупинки, стоянки та невиконання вимог дорожніх знаків. За перший тиждень роботи поліції із ста сімдесяти сімдесят вісім саме порушення правил паркування. Поліцейські зазначають, якщо машина припаркована у недозволеному місці, перешкоджає проїзду і створює аварійну ситуацію, вони мають право забрати її евакуатором, а в іншому випадку патрульні дочекаються водія і зроблять йому усне попередження. Також можуть визначити адресу власника авто і поспілкуватися з ним особисто.
То десять днів двадцять
Такі методи називають профілактикою порушень і сподіваються на зміну свідомості водіїв. Нагадаємо, сума штрафу за порушення правил паркування від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятсот десяти гривень.
Взагалі, краще всього, щоб був водій на місці, тоді можна було особисто з ним переговорити і пояснити, якщо він не агресивно настроєний, ми, звичайно, попередимо та відправимо. Якщо все-таки водій дуже агресивно настроєний, суперечиться, ми виписуємо вже йому постанову. Чи якщо це просто було неодноразово, наприклад, ми проїжджаємо на одній тій самій території, помічаємо одну і ту саму машину, винесено усних попереджень, людина не реагує, виноситься одразу постанова, на що накладається штраф, і людина потім сплачує цей штраф. Об'їжджаються такі самі конкретні зони, наприклад, автобусні зупиночки, пішохідні переходи, там, де таксісти понаставляють машини, невозможно людям ні пройти, ні сісти в той же самий автобус, ні зійти з автобуса.
Мінливе правосуддя самопроголошеного циганського барона, якого підозрюють у вбивстві людини, знову заарештували. За інформацією Головного управління Національної поліції Закарпаття, напередодні фігуранта справи про вбивство вісімнадцятирічного мукачівського Рома Ужгородський міськрайонний суд вирішив відпустити під домашній арешт. Однак слідство висунуло підозрюваному нове обвинувачення з вимогою повторно взяти головного підозрюваного справи під арешт. У підсумку в Ужгородському суді вирішили змінити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до лютого дві тисячі шістнадцятого року.
дві тисячі чотирнадцятого року слідчим відділом Мукачівського районного відділу було порушено кримінальне провадження за статтею сто сорок шостою частиною другою.
Нагадаємо, вночі восьмого жовтня в Мукачеві відбулася стрілянина, внаслідок якої було поранено вісімнадцятирічного Рома, який помер в одній з місцевих лікарень. Мукачівські правоохоронці затримали двох головних підозрюваних – п'ятдесятичотирирічного мукачівського барона та його тридцятичотирирічного сина. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Прикордонники Чопського загону спільно з військовими патрулюватимуть кордон з повітря. Впродовж цього місяця такі вильоти здійснюватимуть на ділянках Львівського, Мостиського та Чопського прикордонних загонів.
Службовці проводитимуть моніторинг ситуації та повідомлятимуть про можливі протиправні дії поблизу кордону наземним нарядам, які зможуть оперативно реагувати на інформацію, отриману від колег з повітря. Крім того, прикордонники проводять аналіз місць можливого злету та посадки малих літальних апаратів, які контрабандисти використовують для переправлення товарів через українсько-польську та українсько-словацьку ділянки кордону. А от у вівторок близько обіду на автомобільній дорозі Міжгір'я-Колочава через інтенсивні дощі та перезволоження ґрунту обвалилася бетонна підпірна стінка висотою шість метрів. Довжина обвалу приблизно п'ятдесят метрів. Постраждалих внаслідок обвалу немає, однак уламки бетону й ґрунт потрапили на дорогу, що веде на Синевирський перевал за вісім кілометрів від Міжгір'я. Рух на ділянці обмежений і здійснюється по одній половині дороги. Щоб звільнити проїзд повністю, доведеться вивезти близько дев'яноста кубічних метрів бетону, а також масу ґрунту. Ситуація знаходиться під контролем, але для запобігання подібних аварій у майбутньому бетонну стінку доведеться реконструювати або повністю замінити габіонами. Вони фільтрують воду і не допускають перезволоження ґрунту, а ще втричі дешевші, ніж товсті бетонні стінки з суцільного бетону, повідомляє прес-служба Закарпатської О Д А. От на черговому засіданні обласні депутати обрали першого заступника голови Закарпатської облради. Ним став представник партії угорців К М К С Йосип Борто. Також народні обранці призначили голові та його заступнику зарплати та й розійшлися. З подробицями Роман Сов'як.
Один із двох обраний, про іншого не домовилися. Так можна описати сьогоднішню сесію обласної ради, де Михайлу Рівісу спромоглися обрати лише одного заступника. Іншу посаду залишили вакантною.
По заступнику голови обласної ради ми не будемо голосувати, так як нема узгодженої кандидатури, будемо голосувати тільки по, е, я внесу пропозицію по першому заступнику голови обласної ради. Тобто перше процедурне питання
Михайло Рівіс пропонував посаду заступника представникам «Батьківщини», проте ті не подали жодної кандидатури.
– виключити із е, голосування по першого заступника та заступника голови обласної.
Кажуть, не дійшли компромісу.
Безпосередньо я пропонував пані, пану Олександру Каміняшу внести пропозицію для того, щоб консолідувати зал, щоб консолідувати депутатську групу. Ми внесли пропозицію для того, щоб вони представили свого кандидата на посаду заступника голови адміністрації, голови обласної ради. На жаль, я не отримав від них ні пропозицій, ні по комісіях, де вони хочуть працювати, не отримав пропоз-, ні пропозицію по заступнику голови.
Наша фракція не відмовилася від посади заступника, вона розглядає дане питання. Конкретизованої відповіді поки що немає. У нас є дуже багато питань до формування керівних органів, комісій, і тому ми поки що не готові дати відповідь. Була домовленість обговорити це питання, але, на жаль, часу нам не хватило. І тому, скоріше всього, його перенесли.
А от кандидатуру першого заступника більшість погодила. На цю посаду голова обласної ради Михайло Рівіс висунув депутата від угорського ка ем ка есу Йосипа Борто. За нього проголосували сорок п'ять депутатів із шістдесяти чотирьох.
Я е, делегований від ка ем ка ес партії угорців України. Ми йшли на вибори з конкретною програмою. Цю програму підтримувало понад сорок тисяч закарпатців. Наше основне завдання, задача – це реалізувати е, ці, цю програму і втілити в життя.
Крім того, депутати визначили розмір зарплат голови обласної ради та його заступника. З усіма надбавками та щомісячними преміями Михайло Рівіс отримуватиме понад шістнадцять тисяч гривень, а його заступник Йосип Борто – майже тринадцять.
Манекен Піс або хлопчик, що справляє малу нужду, віднині є і в Ужгороді. Прототип знаменитої статуї фонтану, розташованої у Брюсселі, встановили неподалік українсько-словацького кордону. Ця та інші міні-скульптурки мають стати впізнаваними туристичними атракціями обласного центру Закарпаття. Детальніше розкаже Валерія Турок.
Ця бронзова статуя фонтану у вигляді голого хлопчика – символ столиці Бельгії Брюсселя. Її мініатюрну версію вирішили встановити і в Ужгороді.
За кілометр від Словаччини, тобто від Євросоюзу, за двадцять кілометрів від Угорщини, за п'ятдесят п'ять кілометрів від Польщі знаходиться е, Манекен Піс, хлопчик, який е, оригінал знаходиться в столиці Європейського Союзу у Брюсселі. І от звідси, набираючи воду, маєш можливість потрапити до Брюсселя і по дорозі згадувати і про Україну, і про Європейський Союз.
Ця міні-скульптура не лише туристично приваблива, а й функціональна. Прикріплена до бювету з мінералізованою водою, яка подається зі свердловини глибиною понад двісті метрів.
Мы сделали для людей, которые едут или живут здесь, могли э, просто пользоваться водой, которую мы имеем. Чем, чем богаты, тем рады.
В Ужгороді уже встановлено понад два десятка різноманітних міні-пам'ятників. Їхні творці сподіваються, ці атракції стануть візитівкою міста та приваблюватимуть туристів з різних куточків світу.
Якщо ці стилі розглянути, то побачимо, що і Свободка, і хлопчик, вони в одному розмірі, в одному стилі зроблені. Це стиль, який має з часом впізнаватися, і, і людина, яка побачить цього хлопчика або іншу скульптуру, зрозуміє, що всі ці скульптури народилися колись в Ужгороді.
Манекен Піс, а саме так називають цей туристичний об'єкт на батьківщині, не остання скульптурка Ужгорода. Незабаром місто поповниться ще кількома новими міні-пам'ятниками.
Цим завершуємо випуск. Більше розкаже о дев'ятнадцятій Неля Янчук. Я прощаюся з вами до зустрічі.